Секс-скандал за участі церкви. У ветерана війни церковники відібрали нагороду через його нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Коли історія набула публічного розголосу, військові пообіцяли жбурнути цю церковну нагороду під ноги патріарху. Телеграф підготував для вас останні подробиці цієї майже анекдотичної ситуації. Трохи контексту. Днями патріарх Філарет У П Ц Київського патріархату відзначив медалями за жертовність та любов до України особовий склад медичного пункту першого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади З С У, серед якого був і Віктор Пилипенко, відкритий гей, який здійснив камінгаут кілька років тому. Однак, коли священнослужителі дізналися про його сексуальну орієнтацію, то відкликали нагороду. У прес-службі церкви зазначили, що Пилипенко на своїх сторінках у соцмережах розмістив неправдиву інформацію про те, що патріарх Філарет вручив йому відзнаку як відкритому гею за правозахист, і ніби патріарх Філарет і Київський патріархат кардинально змінили свою негативну позицію щодо Л Г Б Т. У церкві наголосили на тому, що військовослужбовець Пилипенко отримав подяку від церкви виключно як захисник України, а не як активіст Л Г Б Т. Більше того, там навіть вирішили анулювати нагороду, подякувавши бійцю за захист. Цитую. Святійший патріарх Філарет та Українська православна церква Київського патріархату, ґрунтуючись на основах священного писання, тисячолітнього вчення православної церкви, незмінно займає принципову негативну позицію щодо содомського гріха, засуджує пропаганду так званих одностатевих шлюбів, гомосексуальні статеві зв'язки є хибним спотворенням богоданої природи людини. Як сказано в Біблії, сам Господь за гріхи людей знищив Содом і Гомору. Патріарх неодноразово про це заявляв публічно і в судовому порядку довів законність такого свого права. Зважаючи на відкриту пропаганду гріховної ідеології та заперечення існування Бога, вважати церковну нагороду Віктору Пилипенку анульованою, йдеться у повідомленні. На ситуацію, до речі, відреагував і сам Пилипенко, який назвав її анекдотичною. Я навіть написав слова вдячності Філарету, наївно уявляючи собі, що він свідомо мене нагородив і показав своїм колегам християнський, безперечно благородний жест дороговказ до примирення та взаємної поваги до геїв, атеїстів, людей інших вірувань. Але все виявилося прозаїчнішим. Філарет просто жменями засіває свої нагороди як піар-акцію своєї конфесії. Навряд чи він взагалі вникав, що кожному з бійців довелося пережити за два роки війни і скільки разів нас ледь не забрала смерть. Спершу піар, людина потім. От і нагороду анулювали, бо я ж для них і не людина зовсім, сказав він. А сьогодні на захист військового став відомий активіст та нині військовослужбовець Ілля Кротенко. Чоловік назвав вчинок Філарета абсолютно огидним і відмовився від аналогічної нагороди. У зв'язку з абсолютно огидним вчинком У П Ц Київського патріархату та патріарха Філарета, які відібрали нагороду у ветерана війни Віктора Пилипенка тільки тому, що він відкритий гей, я також відмовляюся від аналогічної своєї нагороди, заявив Кротенко. А тоді додав, що нагорода, яку роздає Філарет, нічого не варта. Ваші антилюдяні погляди мені бридкі, а ваше брязкальце, яке ви роздаєте, а потім відбираєте, нічого не варте. Жбурну вам цю іграшку під ноги наступного мого повернення зі служби у Київ, зауважив військовослужбовець З С У.
Також Коротенко зазначив, що висловлює підтримку та повагу Віктору та іншим Л Г Б Т військовим. В коментарях під дописом люди активно підтримують вчинок військового та підкреслюють, що він достойний поваги. Що ви думаєте, чи мали моральне право церковники забирати нагороду бійця, який захищає нашу країну? Пишіть ваші думки в коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.